Добрий день, я з України. Привіт всім моїм друзям, рада вітати вас на своєму каналі. І я нещодавно дійсно повернулася з України. По отриманні карти побита я вирушила додому, щоб повирішувати купу справ, які накопилися за вісім місяців, як ми перебуваємо тут в Польщі. Поїздка була дуже-дуже насичена, графік дуже плотний, досить багато було в мене стресів по поводу того, що я нічого того не встигну, що я там собі напланувала. Було заплановано багато різних зустрічей з родичами, з друзями, знайомими. Треба було оновити дані моєї карточки в Приватбанку, треба було подати на заміну мого паспорта українського. З паспортом все добре, але от з оновленням моїх даних в Приватбанку нічого не вийшло, так як спершу треба поміняти паспорт. Чому мені прийшлося змінювати паспорт? Через те, що я в своїх сорок п'ять років зовсім забула оновити фотографію, яку потрібно вклеювати, свіженьку фотографію в сорок п'ять років. І поїхала з тим паспортом до Польщі, відповідно, дуже просрочила ту справу, і тепер мені світить тільки замінити оцю книжечку паспорта на ай ді-картку. Про дорогу в загальному можна сказати, що вона була досить легкою, як туди, так і назад. Ми довго не стояли на кордоні, не було черг, не було ніяких проблем. Я зайвий раз навіть відпочила і поспала в автобусі, що не можу сказати про перебування вже саме вдома. Коли я зайшла до хати, одразу накатили сльози, бо завжди в тій хаті мене зустрічала Люся, завжди було затишно, а я зайшла, там дуже брудно, на протязі восьми місяців там ніхто не прибирав, купа порохів. Залишився ще з зими зимовий новорічний декор. Добре, що чоловік зимою ще повертався в Україну і зібрав бодай ялинку, а так все ще стояло новорічне. Я то все давай прибирати, звичайно ж, але часу на то все було мало. Лягала пізно, вставала рано, бігала як заведена по Теребовлі, було багато, дійсно багато дуже справ. Але багато чого я встигла, дійсно. Я зробила манікюр у своїх дівчат, сходила в свій салон, де я працювала, відвідала їх, я постриглася, привела себе в порядок. Я відвідала друзів, я сходила до своїх сватів, я сходила до своєї куми. Я з'їздила нарешті до своєї парфюмерної подруги Танюші в Тернопіль, і ми з нею домовилися, що в наступний раз, як я приїду, можливо, ми з'їздимо з нею разом до дівчат, наших парфюмерних блогерів до Львова. Я просто про це мрію, я давно хочу вже з'їздити до Львова, Львів дуже люблю, я там колись вчилася і мене туди постійно тягне. Оце Чувство, відчуття ностальгії, як я колись там вчилася, як там було все класно, гарно, все по-новому, не дає мені спокою. Хочу до Львова і в наступний раз обов'язково мушу туди поїхати. Ну і на рахунок перевезення парфюмів через кордон, пару слів хотілося б вам сказати. Багато з вас колись мене питали, як це все протікає, як я перевозила свою колекцію через кордон, чи були якісь питання, чи були якісь проблеми. Я вже таке відео записувала, як тільки приїхала до Польщі в січні місяці, там все детально вам розповідала, як я провозила свої аромати, всі вісім коробок через кордон. Якщо хочете, подивіться. Цього разу було зовсім все легко, я навіть не повірила своєму щастю. Я їхала автобусом, відповідно, ми вийшли з автобуса на польському кордоні і ми проходили паспортний контроль, а свої сумки ми ніби ставили на ленту, і наші сумки перевірялися просто прикордонниками на ленті. Тобто все було видно, що є всередині, і до мене не поступило жодного питання, що це я так багато парфюмів везу, на що вони потрібні. Ніхто не перевіряв сумки, ніхто ні в чому не рився. Ну, дуже все швидко пройшло в порівнянні з тим першим разом, як ми перетинали в січні кордон з моєю парфюмерною колекцією. Я навіть, якщо чесно, до такого готова не була і була дуже приємно вражена. Загалом, можу сказати, коли я заїхала в Україну, я мала дуже великий страх, я дуже переживала, що я там побачу, з чим я там можу стикнутися, але насправді, коли ми їхали по дорозі, нічого, окрім великої кількості блокпостів і протитанкових їжаків, я не побачила, більше ніяких ознак війни, слава тобі, Господи, все більш-менш спокійно. Я проїхала Львівську область, Львів, Тернопільську область, сам Тернопіль, приїхала в свою Теребовлю, більш-менш все спокійно. Люди звикли жити в таких умовах, в такій ситуації, але можу вам сказати, що тільки один раз в цей час, коли я була в себе вдома, була сирена. Я почула сирену, і то вона була чомусь дуже далеко, дуже тихо, і не встигла вона мене як слід налякати. Ну а зараз хочу показати вам, що я трішки привезла з України. Переверну камеру, перейду в ручний режим, так буде трішки зручніше.
Друзі, швиденько покажу вам, що привезла з України. По-перше, купила я собі в Україні ось таку машинку для стрижки, таку досить професійну. Зараз в основному, ну не всі, але багато перукарів стрижуть чоловічі стрижки саме от такою машинкою. І я хотіла її мати, я могла купити її, в принципі, в Польщі, але вирішила все ж таки трохи помучитись і купити її в Україні. Ціна практично та сама, але мені хотілося от хоча б податками трошки допомогти українській економіці. Також купила от такий от шейвер. Це також для перукарських послуг, класна дуже штука. Також давно хотіла, і тут вона також в Польщі є. Купила собі ось таку щітку брашинг з подовженим Оцим от місцем, тобто нею досить зручно висушувати саме довге волосся, воно не зіскользує з коротенької щітки бра. Довольна, тут також вони є, але мені от сподобався саме такий от яскраво-синій колір, і мені захотілося привезти її саме з дому. Купила собі АХДшку, тобто це штука для обеззаражування інструмента, купила собі новий фартушок для роботи, мій вже зовсім старенький. Привезла собі ось такі мої два журнальчика з вишивками. Я вже закінчила дві своїх вишивальних роботи, скоро вам покажу, оформлю їх. А також комірці собі на перший час купила для роботи. Також мені подарили ось таких пряничків медових з такою символікою українською. І це, звичайно, дуже приємно, що роблять такі от штуки для підняття патріотичного духу. Молодці. А також ви бачите в кадрі аромат, який дуже хотіла, Coco Mademoiselle Intense. Знайшла його в Україні, залишочок у флаконі, і схопила, задоволена, вже ним користуюся, просто розкішний аромат, колись з вами про нього більш так подробно поговоримо. Ну і покажу вам таку супер класну іграшку, вив'язану гачком. Це подарунок моєї парфюмерної подруги Танюші з Тернополя. Таня, величезний тобі привіт і дуже-дуже дякую. Іграшка стилізована під калуш, всі вже побачили і знають, хто такий калуш. Це у нас український гурт, який переміг цього року на Євробаченні і прославив Україну. І ця рожева панамочка, яка, до речі, знімається з цієї іграшки, стала символом перемоги України на Євробаченні. Супер крута іграшка, класна забавка і для дорослих, і для малих. Хочеться роздивлятися, хочеться крутити, вертіти в руках, бавитися тою ігрушкою. Така супер класна гуцульська камізелька з символічною українською вишивкою. Ну, супер класно, золоті руки в тої майстрині. До речі, ці іграшки в'яже Таніна подруга, оце її сторінка в Інстаграм. Так що заходьте, дивіться, дівчата, можливо, із вас теж хтось захоче придбати для себе такі милі, гарні іграшки. А зараз це в тренді в'язані іграшки гачком, це модно і стильно, і багато хто вчиться самим в'язати такі іграшки. Для мене це заважко, я вмію <laughs> виконувати тільки елементарні рухи гачком, а це для мене вищий пілотаж. Ну і добре, що є такі майстрині. Ну і також я привезла декілька відливантів на рознос, які купила в магазині відливантів в Тернополі, куди ми ходили разом з Танею послухати аромати. Також декілька пробірок, які мені Таня віддала.
Привезла аромат Al Rehab Silver, який дуже сильно люблю і забула його в Україні, і величезний відливант від Танюші, аромата, про який піде мова в наступному відео. Ну і нарешті про мої скарби, дівчата, в мене з'явилися пробники українських парфюмерів Ані Соколової і Олега Грабчука. Обов'язково зроблю огляд тих двох крутих брендів і поговоримо про ці цікаві аромати з вами більш детально. Ну і отакі дві штуки я привезла. Це молочко для тіла від Нарциса Родрігеса і від Ланком La Vie Est Belle і Нарцисо Руж. Вони з'явилися в мене колись в наборах, але я ними ще не користувалася, от зараз захотілося. Привезла ще собі <laughs> таку книгу, не думайте, що там я її хочу читати. У мене це просто місце для перевезення різноманітних блотерів від Танюші. Вона мені набризгала багато ароматів, щоб я їх собі рознюхала, розпробувала. Досить цікаві парфюми і, можливо, теж трошки пізніше вам про них розповім. Ну і, звичайно ж, парфюми я привезла з собою, дівчата. Така досить велика коробка, і це частина моєї колекції, з якою я не бачилася більше восьми місяців. І це якраз осінні аромати, які мені зараз от дуже пригодяться. Ми виїжджали в Польщу зимою, в січні місяці, і, звичайно ж, осінні парфюми мені не були необхідні в першу чергу. Я тоді їх як слід наносилася восени, і зараз я як слід від них вже відпочила. Зараз великим захватом і великим бажанням буду з задоволенням носити ці свої парфюми. Помаленьку буду вводити їх в свій парфюмерний осінній гардероб. Зараз буду помаленьку їх розбирати, витягати з коробочок і виставляти в свою тимчасову парфюмерну шафу. Так, дівчата, я коло своєї тимчасової парфюмерної шафи, і в мене тут, як завжди, безлад. Безлад – це через те, що я постійно тут риюся, коперсаюся, постійно щось нюхаю, з чимось порівнюю. Тобто я постійно співпрацюю тісно зі своїми парфюмами, я ними розважаюся в такий важкий час. Ну що ж, давайте з вами розберемо те, що я привезла. Так, зараз достану аромати, які я взяла не в коробці. Не знайшла коробочок і не було часу. Yves Rocher Quelques Notes d'Amour. Так, маленький трезорчик привезла від Ланком. Так, Пачулі Еліксір привезла від Reminiscence. Вже так скучила за тим ароматом. Він, звісно, бомба, дівчата. Це аромат на любителів пачулі, таких конкретних пачулі. Не кожен зрозуміє той парфюм. Так, далі. В цій коробочці в нас зовсім не те, що написано на коробці. Тобто це чужа коробка і це аромат Woodman від Дена Хотеса.
Класний аромат, скоро про нього вам розповім. Взяла Палому Пікассо, це подарунок Танюші з Дніпра. Буду носити зараз цей крутий шипер. Так, буду помаленьку ставити в серединку разом з вами. Що це у нас таке? Серж Лютанс. Це у нас берлінська діва. Так, буду зараз із задоволенням просто користуватися, бо вже так скучила за тими ароматами. Ж О З. Це в нас ароматики старої школи. Хочу зараз відірватися з ними, хочу їх поносити. Дальше. Герлен L'Or Bleu приїхав нарешті. Знаєте, я так подивилась, в мене тепер стільки ароматів Герлен в моїй колекції. Один з самих найулюбленіших моїх брендів. І, в принципі, я би так раніше не могла сказати. Club de Nuit Intense від Armaf. Аромат, який дуже схожий на Тома Форда. Noir de Noir. Дуже вже страшний флакончик, відчепилась там медалька, але аромат мега крутий. Так, далі приїхала моя Лоліта Лімпікачка. Така класна коробочка. Така якась казкова, так само, як флакончик. Моя Лоліта Лімпікачка. Обожаю цей аромат, просто обожаю. Дальше, дівчата. Magie Noire Lancôme. І це така красотіща. Звичайно, це не такий аромат, як був колись, але це теж гарний парфюм. Дуже гарний парфюм саме на осінь. Я люблю його саме восени. Це у нас Йоші Ямамото. Я вас більше не понепокою, якщо я правильно кажу українською. Дуже класна така чорна упаковка шершавенька, і картон у нас чорний всередині і назовні. Так загадково, брутально якось, хоча це у нас жіноча версія. Такий класний флакончик невеликий в тридцять мілілітрів. Аромат дуже цікавий, і це також подарунок від Алусі. Спасибі тобі, Алуся. Так, приїхав мій арпеж від Ланвін в порохах весь. Давно не носила і хочу, дівчата. От тягне мене зараз на таке, от на стареньку школу. Це мега крутий альдегідний аромат. З вами, звичайно, про нього ще будемо говорити. Цієї осені особливо. Так, дуже люблю цей аромат від Ларів. Зараз буду намагатися його нормально витягнути з коробки.
У мене є ще білий варіант і цей чорний. Білий мені взагалі не сподобався. Це Lady Diamonds. Ужасна коробка. І викинути не викинеш, бо потім треба перевозити знов флакончики. Зараз, якщо сфокусується, La Rive Lady Diamond. Класний аромат, дуже красивої копченої сливи. Він ем, у нас закос під аромат Lady Million, наскільки я пам'ятаю, від Paco Rabanne, але цей більш для мене насичений і більш копчено-сливовий. Так, що у нас тут замотано? А, це у нас Avon Passion Dance, моя улюблена шипрова красота від Avon. Далі, дівчата, Pièce Unique від Gree. Теж дуже крутий аромат. Така своєрідна знахідка. Ну, не я її знайшла, цю знахідку, а мені прислали колись від Левантого аромату, і я одразу ж замовила собі флакон, бо це мега крутий аромат, дівчата. Зараз його час. Я думаю, якраз восени він мега класний, але саме тоді, коли на дворі ще не дуже холодно. В вересні от треба було його носити. Зараз ще у нас вересень, кінець вересня, але вже дуже холодно. У нас дуже холодно. Так, Jenny Glow Pomegranate приїхав. Оцей аромат мені дуже подобається у компанії Jenny Glow. Дуже такий характерний, такий трохи наглий, брутальний. Все, як мені подобається. Далі Knowing, Knowing, вірніше, від Estee Lauder. Це також подарунок від Танюші. Супер крутий подарунок. Ох, зараз я, дівчата, відірвуся. Стільки новенького приїхало для мене. Так, Chloe Love. Давно дійсно його не носила, і навіть там тої осені я його не носила. Він так стояв в мене довго, щось до нього не тягнулась рука, а зараз от реально захотілося. У мене така тридцяточка аромата, який вже зняли. Що у нас там далі? Сумнозвісний Yves Rocher, аромат Акорд Шик. Мега крутий аромат на осінь. Такий смолистий, бальзамічний, перчений. А, мега крутий. І з дуже красивим ірисом. Так, далі, що в нас? Знов Yves Rocher Rose Oud. Дуже цікавий аромат з нішевим звучанням. Ніколи не скажеш, що це мас-маркет. Аромат дуже цікаво пахне. Цю лінійку вже теж зняли, щось не фокусує нічого. Ну, нічого. <clears throat> Так, ще що? Звичайно, звичайно, я забрала шалімар. У мене шалімар в такому рефілі. Як це рефіл правильно називається? От така от проста штука.
Але це нічого не змінює. Мега крутий аромат, до якого я нарешті доросла і зараз буду із задоволенням носити. Хоча, звичайно, я би хотіла його мати в класному такому герленівському флаконі. Так, Ціара, К'яра, як там правильно, дівчата, знов забула. Аромат для любителів старої школи за копійки. Мега крутий аромат в дуже простому флакончику такому дешевому, але за те, як він пахне, я йому все вибачаю. Мій Фенді дорогенький приїхав Фуріоза. У мене такий маленький тридцятимілілітровий флакончик. Колись хотіла собі докупити його більший флакон, ну так і зажала гроші. Нічого. Зараз в мене стільки ароматів, що попробуй ще всі поноси. Дуже красивий флакончик. Просто витвір мистецтва. Хочеться його реально розглядати. Дуже гарний. Такс. Ну і лишився в нас Burberry My Burberry Black. Класна коробочка і класний флакончик, також весь чорний. Мені дуже це подобається. Там така у нас кришечка, як гудзик від плащів Burberry. І отакий от милий, гарний тридцятимілілітровий флакончик. З чорним таким бантичком. Ну, просто супер. Не знаю, дівчата, що ви там бачите, чи воно фокусує, чи не фокусує. Дуже люблю цей аромат, і в мене тепер з'явився просто My Burberry. І це якраз його час. Осінь, глибока осінь, холодна осінь. Так. Ну і останній аромат – це Oriflame Volare або Volar. Аромат, який дуже схожий на, на Трезор від Lancome. І це дійсно так і є. Оце така от трояндочка, дуже симпатична, дуже гарна. Подобається і мені, і чоловікові. Пахне він, на мій погляд, значно дорожче, ніж я за нього заплатила. Все, це всі аромати. Вони будуть тепер стояти на цій нижній полиці. І буду зараз із задоволенням користуватися. Це мій такий конкретний набір ароматів на цю осінь. Так, ну що ж, дівчата, на цьому все. Закінчую своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви приємно провели зі мною час. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. До скорих зустрічей. Слава Україні! Па-па!